Привіт! Наша сьогоднішня тема – градусна сітка на глобусі і карті, географічні координати. Пригадуєте, минулого уроку ми з вами говорили, що основою будь-якої карти є сітка тонких ліній, які перетинаються. І, відповідно, за допомогою цих ліній карта орієнтується сторонами горизонту. Отже, елементами градусної сітки на глобусі і карті є паралелі та меридіани. Меридіани – це вертикальні лінії, і вони вказують на напрямок північ-південь. Горизонтальні лінії – це паралелі, і вони вказують на напрямок захід-схід. Пригадали? Молодці! Продовжуємо. Місце перетину лінії руху Сонця по небосхилу з лінією горизонту називали точкою півдня, а протилежну її, відповідно, точкою півночі. Лінія між цими точками дістала назву меридіан, що в перекладі з латинської мови означає полуденний. Отже, меридіанами на глобусі й карті називають ті лінії, які точно проходять з півночі на південь, і усі меридіани, вони сходяться в двох точках – північному і південному полюсах Землі. Меридіанів можна провести безліч, проте на глобусах і картах показують зазвичай тільки ті меридіани, які відповідають цілому числу. Меридіани відраховують від початкового, так званого нульового меридіана, який проходить через Гринвіцьку обсерваторію, що знаходиться поблизу Лондона. Минуло близько 120 років від дня встановлення нульового меридіана, початку відліку довготи і часу на нашій планеті. Нульовий меридіан і меридіан 180 градусів разом узяті ділять земну кулю на дві півкулі – східну і західну. А зараз детальніше розглянемо, що таке паралелі. Отже, пригадуємо, що паралелі – це лінії, проведені на глобусі чи карті паралельно до екватора. Екватор з латинської мови перекладається як той, що зрівнює. Ця назва не випадкова, бо екватор – це лінія рівнодення. Він ділить земну кулю на дві півкулі – північну і південну. Оскільки Земля дещо витягнута на екваторі, сплющена біля полюсів, саме коло екватора є найдовшою паралеллю. Враховуючи те, що ми з вами вже знайомі з меридіанами і паралелями, ми з вами можемо перейти до вивчення наступного питання. Воно звучить наступним чином. Географічні координати. Що ж це таке? Будь-яка точка на Землі має свої географічні координати, географічну широту і географічну довготу. Вони визначають її положення на земній поверхні відносно екватора і відносно початкового меридіана. Географічна широта – це відстань у градусах від екватора до точки, координати якої потрібно визначити. Географічна широта буває північною, якщо об'єкт розміщений північніше екватора, та південною, коли об'єкт розміщений південніше екватора. Екватор – це початок відліку географічної широти, тому його широта становить 0 градусів. Кінцеві точки, до яких можна визначати широту, це північний та південний полюси.
Отже, географічна широта на Землі може змінюватись в інтервалі від 0 до 90 градусів. Географічна довгота – це відстань у градусах від початкового меридіана до точки координати, якої треба визначити. Вона може бути східною, якщо об'єкт розміщений на схід від початкового меридіана, і західною, якщо об'єкт розміщений на захід від початкового меридіана. Початковий меридіан – це початок відліку географічної довготи і має довготу 0 градусів. Оскільки вся земна куля має 360 градусів, то в кожній з півкуль, східній чи західній, довгота може бути в інтервалі від 0 до 180 градусів. Усі точки, розміщені на одному меридіані, мають однакову географічну довготу. Попрактикуємося визначати географічні координати на наступному прикладі. Спробуємо визначити координати точки Х. Оскільки наша точка Х знаходиться північніше від екватора, то це буде північна широта. Скільки градусів північної широти буде мати точка Х? Оскільки вона ось тут, то це буде близько 18 градусів північної широти. Спробуємо визначити довготу точки Х. Оскільки точка Х знаходиться праворуч від нульового меридіана, тобто східніше від нього, то це буде східна довгота. І це буде близько 30 градусів східної довготи. Отож, пропоную попрактикуватися вдома визначати географічні координати Лондона, Осло, Праги та Києва. Бажаю успіху! Якщо тобі сподобалось відео, став лайк та підписуйся на канал та продовжуємо вивчати географію разом. До зустрічі! Па-па!